У зв'язку з обстрілами українських міст і напруженою ситуацією в українській енергосистемі в Черкаській області, як і по всій Україні, діють три види графіків відключень електроенергії – зелений, жовтий та червоний. На Тальнівщині останніми днями вже були застосовані всі три типи аварійних і погодинних відключень в повному обсязі. Люди залишились без світла, води та тепла. Виникли проблеми із зв'язком. Яка ж ситуація на сьогодні, запитували у міського голови Василя Сідька.
Що хочу сказати, що відбулося двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року. У чотирнадцять двадцять був застосований графік аварійного відключення, це спеціальний графік, так називаємий червоний графік. І графік протримався цей до нуля п'ятнадцяти двадцять четвертого листопада. Всі знають, що двадцять четвертого вночі, вночі появилося світло. Потім у вісім годин нуль нуль двадцять четвертого був введений жовтий рівень, це три на три, так називаємий, вісім, вісім годин. І далі у десять двадцять знову ми перейшли на червоний аварійний графік, і в який протримався до дев'ятнадцятої години. І після дев'ятнадцятої години наша громада перейшла на жовтий графік відключення три на три. Відповідно, в одних оселях відбулося включення у дев'ятнадцятій годині, а в других у двадцятій годині, в двадцять нуль нуль. Тому вийшла така ситуація. Хоча потім поміняли, відповідно, включили і друге. Ну, включили, виходить, одних у дев'ятнадцять, а одних аж у двадцять один. І, відповідно, далі мінялися. Тому така виникла ситуація. От сьогодні, наприклад, у вісім годин був задіяний жовтий графік відключення вже. Хоча з вечора говорили, що буде у нас сьогодні зелений. Ну, не витримує енергосистема України і диспетчер, получається, диспетчер із Черкаси, чи Черкаси чи Київ, Енергозбут, дає команди на відключення районів, на відключення якихось підприємств і так далі. Отак відбувається відключення електроенергії. Тому нам залишається якби тільки триматися, один, триматися разом, об'єднуватися, не сваритися, тому що дуже багато дзвінків було до мене вчора, всі звинувачення, там всякі, чого в когось є, в когось немає. Ви розумієте, що навіть якщо той самий водоканал підключений до підстанції, не можна ці підстанції, не виключаючи цю підстанцію, всім виключити світло і залишити одному водоканалу. Відповідно, може горіти і почта, може соціальний, і міська рада може бути. Ну от так само і в житловому секторі, якщо щось залишається, не можна відключити всіх і залишити, наприклад, один там комбінат хлібопродуктів. Да? Так не буває. Відповідно, я от так і виходить, що в когось є світло, в когось немає.
Тому, я ж кажу, будь ласка, шановні жителі, терпіння, терпіння і ще раз терпіння. У нас в державі йде війна, ви розумієте. Тому що всі телефонують. Я розумію, що війна, але чого в мене нема світла? Нема світла, тому що йде війна. Повпливати на це ми поки не можемо. Працюють енергетики, працюють всі над тим, щоб зробити якби краще.
Вимушене відключення електроенергії необхідне, аби знизити навантаження на мережі та дати можливість енергетикам ліквідувати наслідки терористичних російських атак. Самі ж графіки відключень складають та застосовують Укренерго, зазначив Юрій Пашковський, начальник Тальнівської філії ПАТ «Черкасиобленерго», розповідаючи про графіки відключення світла та ситуацію з електроенергією в Тальному та населених пунктах громади.
Е, Для усунення аварійних ситуацій в Черкаській області застосовуються е, чотири графіки аварійних відключень. Це перший графік у нас іде погодинний дві години через чотири години, умовно його називають зелений графік. Другий графік — це вводиться е, жовтий графік, із, е, це виходить із годинами три через три години. Е, І червоний графік, він вводиться безпосередньо по команді Центральної дис- диспетчерської служби. Він вводиться без попередження і на невизначений термін до того, поки не стабілізується напруга в електромережі. Е, І є ще таке поняття, як чорний графік, це блекаут, коли система повністю виходить з ладу. Ну, надіємося, що до такого воно не дойде. Е, Тому, е, да, да, але ми повинні бути готові до всього.
Але готуватись потрібно.
Графіки, вони всі, в принципі, населення інформується через соціальні мережі. Е, Також е, вся інформація про застосування графіків є на сайті Обленерго, і всі споживачі можуть із даними графіками ознайомитися. Е, Також ще виникають питання по поводу того, що е, на одній вулиці є світло, на другій вулиці немає світла. Фа- Діло заключається у тому, що е, н- е, у нас є ще у районі критична інфраструктура, яка необхідна для підтримання життєдіяльності району. Це таке як поліклініка, поліція, е, водоканал, каналізація, е, хлібопікарні, банки. І е, для того, щоб вони функціонували в нормальному режимі і забезпечили обслуговування населення, відповідно, е, ці об'єкти заживлені. Також до цих ліній е, заживлені і побутові споживачі. Тому і виникає така ситуація, що в одних споживачів є е, напруга, в інших немає напруги. Е, Ці к- об'єкти крити- критичної інфраструктури, вони не попадають під графіки аварійних відключень, вони не попадають під е, жовтий, зелений, червоний графік. На жаль, е, ну, якщо буде, не дай Бог, е, чорний графік блекаут, то тоді вже все буде по- повністю відключено.
І я б ще хотіла почути, яка ситуація із відключенням електроенергії в населених пунктах нашої громади.
Е, Ситуація з відключеннями в населених пунктах нашої громади, вона знову ж таки вся залежить від енергосистеми України, тому що на даний час були сильно масовані ракетні обстріли, багато пошкоджень було трансформаторних подстанцій, в результаті чого були відключені атомні енергоблоки. Зараз спостерігається дуже великий дефіцит потужностей в нашій енергосистемі. Відповідно, задіються ці ж на даний час стабілізаційні відключення. Вчора був задіяний червоний графік. Він, цей графік може бути задіяний будь-якої хвилини, будь-який момент, і відключаються тоді всі черги одночасно. Це робиться для того, щоб стабілізувати систему і залишити функціонування нормальне критичної інфраструктури. На даний час багато поступає дзвінків на диспетчерську службу Тальнівського району для того, щоб уточнити, коли буде відключення. Прохання велике до споживачів зменшити кількість дзвінків, відповідно слідкувати за повідомленнями в соціальних мережах та на сайті обленерго, де вказані повністю всі аварійні відключення, з якого часу і по який час. Ситуація на даний час дуже динамічна, змінюється, можливо, змінюватися графіки можуть застосовуватися буквально кожну годину, навіть кожні півгодини графіки можуть змінюватися як із зеленого на червоний, так і з червоного на зелений. При дефіциті потужності район може відключитися весь повністю, але знову таки хочу наголосити, що критична інфраструктура в нас є в пріоритеті для того, щоб люди змогли відвідати поліклініку, для того, щоб люди могли купити хліб, для того, щоб люди могли в банку зняти кошти і в магазині купити все необхідне для подальшого проживання. Зрозумійте, що без світла можна нам ще якось тих п'ять-десять годин прожити, але, на жаль, без критичного забезпечення критичної інфраструктури все нам буде дуже-дуже, на жаль, складно. І ще хочеться звернутися до споживачів. Якщо у вас з'являється світло, будь ласка, не вмикайте всі прилади одночасно. Якщо у вас є потужні прилади, там бойлер, праска, пральна машина і так далі, користуйтеся ними, будь ласка, по черзі, для того, щоб економити електроенергію.
Дякую. А скажіть ще, будь ласка, коли от виключається світло, чи потрібно споживачам вимикати все, щоб як в разі вже включення, щоб нічого там не погоріло, от як там розповідають, щоб повністю вимкнути все, а потім знову все вмикати, чи як оці холодильники, там камери морозильні?
На даний час ситуація в енергомережі не передбачувана, то бажано прилади, які чутливі до скачків напруги, бажано вимикати. Або ж ставити реле напруги, яке відповідно буде при скачках напруги буде відключати обладнання споживачів, щоб, щоб воно не було пошкоджене.
Реле Напруги це все спасе, так скажемо, так?
Рел- Реле напруги, да, воно більш-менш стабілізує цей, воно захищає електрообладнання від великих скачків напруги, тому що зараз ситуація е, в енерго самій е, мережі нестабільна і може бути будь-що.
Так? Максимально економити електроенергію закликають нас енергетики, тому прохання до споживачів, які не підпадають під дію графіків відключень, зменшити використання електричних приладів, щоб не допустити перевантаження електричної мережі.